Сьогодні у випуску «Час пік» безперебійний інтернет, без світла разом з Д В С мукачівці не мають проблем з мережею.
Тут є оптоволокно, в наших нинішніх умовах це дуже класно, коли інтернет, коли немає світла.
Лікарня новітнього зразка. Перечинський медзаклад осучаснився за цей рік на більш ніж двадцять мільйонів гривень.
Клініка наблизилася до європейського рівня, тобто закуплена у нас нова апаратура, переносний рентген-апарат.
У Мукачівському районі шукають молоду дівчину, яка пішла з дому і не повернулась. Закарпатка із села Нове Давидково зникла двадцять п'ятого грудня зранку. Це оголошення опублікували в мережі родичі дівчини, яка зникла. Вона дві тисячі другого року народження, має світлий колір волосся, зріст сто шістдесят сантиметрів. Якщо хтось бачив дівчину, просимо повідомити за номером нуль шістдесят шість вісімсот десять сімдесят три нуль нуль. Знущання у пансіонаті. Нещодавно до поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Минай Ужгородського району функціонує приватний пансіонат, в якому неналежно утримують людей похилого віку, не надають їм фахову медичну допомогу та незаконно позбавляють їх волі. За показами підопічних пансіонату, персонал безпідставно застосовував до них різного роду покарання та психологічний тиск. Власники пансіонату – подружжя з Львівщини. Вони орендують триповерховий будинок, в якому надають послуги догляду із забезпечення проживання для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Однак заклад не пристосований для перебування в ньому осіб з інвалідністю, територія навколо будинку занедбана та не облаштована для прогулянок. Поліцейські провели невідкладні обшуки, опитали персонал та жителів пансіонату. З'ясували, що в закладі перебувала жінка похилого віку зі зламаною ногою, якій персонал більше доби не надавав жодної допомоги. Наразі у поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі у поліції відкрили кримінальне провадження. Вогонь охопив кухню житлового будинку в рахівському селищі Ясіня. Як з'ясували, господарі включили пральну машину і пішли вечеряти до родичів у сусідню оселю. А коли син власниці вийшов на двір, то побачив у вікні полум'я. Чоловік одразу ж кинувся гасити його відрами з водою, однак безуспішно. Загорання за двадцять хвилин ліквідували професійні рятувальники. Вогонь знищив частину домашнього майна на площі п'яти квадратних метрів. шістнадцятьох правопорушників зупинили поблизу кордону зі Словаччиною. Впродовж минулої доби прикордонники Чопського загону затримали громадян України, які намагалися в незаконний спосіб перетнути кордон. Тринадцятеро з них прямували двома групами, інші троє йшли по одному. Одну із груп затримали на околиці населеного пункту Дубриничі Ужгородського району. Правоохоронці зупинили легковий автомобіль української реєстрації, який прямував у бік Словаччини, за інформацією оперативних співробітників загону. У ньому перебували вісім чоловіків призовного віку, які виявилися жителями Закарпаття. Прикордонники встановили, що водій легковика погодився за грошову винагороду доставити до кордону своїх односельчан і сприяти в їх переправленні на територію Словаччини. Під час затримання він намагався втекти, однак військовослужбовці його зупинили.
Іншу групу, до складу якої входили четверо закарпатців, зупинили на ділянці Паладь-Комарівці. Затримати порушників вдалося також завдяки випереджувальній інформації оперативників. Ще трьох правопорушників затримали у ході здійснення перевірочних заходів прикордонні наряди Ужгорода та Новоселиці. Одна особа визнала намір дістатися Словаччини поза пунктами пропуску, двоє інших перебували у прикордонні без документів, що посвідчують особу. Жителі села Нове Давидково на вулиці професора Сливки повідомили пожежників про запах диму. Як виявилось, горіло підвальне приміщення, тож домочадці одразу ж вийшли на двір. Невдовзі на місці вже працювали мукачівські вогнеборці, які не дали можливості вогню поширитись на помешкання господарів. Вогнеборці зупинили полум'я в межах двадцяти квадратних метрів. Берегівська окружна прокуратура в суді відстояла призначення покарання у вигляді десяти років ув'язнення місцевому жителю. Його звинувачують у скоєнні замаху на умисне вбивство, а також незаконному поводженні зі зброєю і боєприпасами. Йдеться про подію, що сталася в Мукачеві першого листопада двадцять другого року. Того дня близько опівночі чоловік кинув на подвір'я мукачівця ручну осколкову гранату еф один, що спричинило вибух. Хазяїн будинку з сином саме перебували на дворі, поза радіусом розльоту осколків. Таким чином їм вдалося уникнути поранення, тож пошкодження дістав лише припаркований поблизу автомобіль Б М В. Завдані збитки, за розрахунками експертів, склали майже чотирнадцять тисяч гривень. У ході обшуків у фігуранта знайшли ще кілька гранат, рушницю і більше сотні набоїв. Троє порушників кордону потрапили у приціл безпілотника охоронців кордону. Закарпатці намагалися ввечері в обхід пункту пропуску дістатись з сусідньої Угорщини. Наміри правопорушників викрили оперативники Мукачівського прикордонного загону. Застосувавши безпілотник, прикордонники виявили осіб, які рухались у бік держрубежу. Зрозумівши, що їх викрито, зловмисники спробували втекти. Аби зупинити останніх, прикордонники здійснили попереджувальний постріл. Для з'ясування всіх обставин чоловіків доставили до прикордонного підрозділу. Перечинська лікарня обслуговує близько п'ятдесяти тисяч жителів району щомісяця. Тут дбають про кожного пацієнта та його комфорт, а тому не перестають вдосконалювати якість надання медичних послуг. За останні три роки капітально відремонтували та відреставрували не одне відділення медзакладу.
Одним із пріоритетів ми хочемо зробити так, щоб наша лікарня була на дуже високому рівні, хоча вона вже зараз достатньо на високому, але ще прагнемо більшого рівня. І в цьому році нами спільно з обласною військовою адміністрацією виділено на реконструкцію різних приміщень нашої лікарні більше двадцяти мільйонів гривень. Це для нас дуже великі гроші. Це такі кошти, які зараз вкладаються в стіни, в плитки, в санвузли, в електромережі, водопровідні, каналізаційні мережі. Його ще зараз не дуже відчувають наші громадяни, але вже в той же час в одному відділенні терапевтичному вже лікарня приймає пацієнтів, і люди дуже задоволені.
Перечинська лікарня іде в ногу з сучасними технологіями. Перше, що облаштували у медзакладі – діагностичну лабораторію. Вона забезпечена новим обладнанням, що дає можливість проводити широкий спектр обстежень.
Ми почали із лабораторії, бо я знав, якщо немає лабораторії, яке може бути лікування, коли лікар не знає, що лікувати і не має чим визначити діагнози. Ми почали працювати, і першим ділом ми купили обладнання на лабораторію. Біохімічний, гематологічний, мікроскопи, лампи. Коли ми привели в менш більш нормальний стан лабораторію, ми почали думати за такі е, апарати, як е, УЗІ, як можна діагностувати теж е, якусь хворобу, коли ти не маєш чим.
Один із методів проведення якісної діагностики – ультразвукове дослідження. На сьогодні у Перечинській лікарні працює сучасний У З Д-апарат, який слугує надійним помічником для медиків.
Печінка чиста, жовчне запалення немає.
Стратегія Перечинської лікарні розроблена з акцентом на постійне покращення медпослуг та вчасну діагностику. Тому у медзакладі проводять рентгенологічне обстеження завдяки діагностичному цифровому стаціонарному апарату і портативному, який дає змогу провести рентген для пацієнтів, які перебувають в палаті та не можуть пересуватися самостійно.
Рентген у нас був вісімдесятого року. Це була мрія всіх лікарів і наших пацієнтів, щоб десь не їхати по других районах і по других обла-, до обласних лікарень і в обласні заклади, щоб робити нормальні рентгени. Ми теж почали працювати, і цього року нам вдалося придбати рентген сучасний апарат. На сьогоднішній день в нас є два.
Окрім цього, в лікарню закупили нове обладнання новітнього зразка для хірургічного відділення. Завдяки покращенню матеріально-технічної бази, Перечинська лікарня на сьогодні надає якісне обслуговування європейського рівня. Та вже цього року хірурги вперше провели лапароскопічну операцію.
В першу чергу, то, що важливе для нас, як лікарів, покращилася якість надання допомоги. Тобто за рахунок покращення матеріальної бази, збільшення медичних інструментів, медичної апаратури, ми за останні декілька років змогли розширити спектр наших можливостей. Для нас треба в операційну ЕОП-апарат, який ми лише починаємо користуватися, вводимо в експлуатацію, і лапароскопічна стійка. Тобто, і вже цього року ми почали виконувати операції лапароскопічно. Ну, якщо порівняти операції травматологічні, раніше ми виконували їх під звичайним рентгенапаратом. Тепер цей апарат дає можливість нам виконувати їх по новим технологіям, міні-інвазивно, тобто через проколи, ставити, виконувати постановку стержнів, із невеликими розрізами і менш травматично для хворого, що скорочує і термін виліковування, і реабілітацію в подальшому. Так само лапароскопічна стійка. Раніше операції робилися або відкритим методом, зараз це дозволяє робити операції через так звані проколи, через невеличкі розрізи. Те саме покращує швидкість одужання і реабілітації хворого. Раніше ці операції у нас не виконувалися. Лише цього року ми почали виконувати як лапароскопічні операції, так і операції під ЕОП-контролем.
Також у лікарні провели капітальний ремонт терапевтичного відділення, створили всі умови перебування та обстеження хворих з використанням сучасної медичної апаратури. Крім того, проводять профілактику захворювань та використовують реабілітаційні методи лікування стаціонарних хворих. Завідувачка корпусу Оксана Романюк запевняє, за останні два роки Перечинська лікарня наблизилася до європейських стандартів.
За останні пару місяців значно покращилося перебування хворих у терапевтичному відділенні. Ви самі бачите, це нове приміщення із ремонтом, з прекрасними умовами перебування, з санвузлом. Хворі задоволені, медики так само. Ми про таке й не мріяли.
На цьому керівництво лікарні разом з місцевою владою не зупиняється. Шукають і надалі шляхи для покращення умов лікування пацієнтів на стаціонарі. Сьогодні девіз медзакладу – це рух вперед до вдосконалення, оновлення та покращення медичного обслуговування. Термін подачі заявок на кандидатів в амбасадори Закарпаття продовжили до п'ятнадцятого лютого. Заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо повідомив, що активні представники бізнесу, освітньої, медичної, спортивної, культурної та інших сфер діяльності ще мають можливість долучитися до цієї важливої ініціативи. Водночас на комісії прийняли вже позитивні рішення щодо сімох осіб. Йдеться про медиків, підприємців та інших, визнаних як на національному, так і на міжнародному рівнях. Частина з них сьогодні проживає і продовжує свою роботу в регіоні, а дехто працює за кордоном.
Доброго дня. Ми з компанії Д В С прийшли по вашій заявці на підключення інтернету.
Приходьте.
Дякуємо.
Висока якість і швидкість інтернету, безперебійна робота навіть за відсутності світла та оптимальна вартість. Користувачі комунікаційного провайдера Д В С у Мукачеві не випадково обирають послуги цієї провідної компанії.
Довго обирали провайдера і вирішили на Д В С зупинитися, так як тут є оптоволокно. В наших нинішніх умовах це дуже класно, коли інтернет, коли немає світла, так як вигідні умови користування, обслуговування.
Оперативно, якісно і надійно працівники Д В С забезпечують кожного, хто бажає, безперебійним інтернетом.
Користувалася іншим провайдером, перейшла в зв'язку з тим, що набагато кращі умови, як і по оплаті, так і по користуванню. Є можливість користуватися інтернетом, коли не буде відключення світла. Ну, звісно, надіємося всі, що цього не буде. Швидкість краща, дешевше, якісніше.
Д В С – це єдиний інтернет-провайдер у Мукачеві, який проводить системні планові роботи з підключення багатоповерхових будинків до сучасної оптоволоконної мережі за технологією джі пон. Вона дозволяє користуватись інтернетом навіть під час вимкнення світла.
Технологія джі пон дозволяє організувати автономний інтернет та телебачення. Що це означає? Це означає, що якщо, наприклад, виключається світло, то у абонента за наявності павербанку, інвертора з акумулятором або генератора інтернет і телебачення будуть все одно працювати. Крім того, ця технологія забезпечує високу якість, високу надійність та високі швидкості передачі даних. Компанія Д В С є надійним постачальником послуг інтернету та телебачення. У нас забезпечено декілька ліній енергопостачання, плюс додатково встановлено промисловий дизель-генератор. Це дає можливість надавати сигнал в прямому сенсі двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів у році. Тобто ми минулої зими, наші всі абоненти, які підключені до технології джі пон, отримали сигнал безперебійно.
Безперебійний інтернет надважливий і для роботи малого та середнього бізнесу. Підприємці Мукачева запевняють, навіть за відсутності світла перебоїв із мережею не було.
Користуємося ми вже десять років. Ну, відколи цей магазин взагалі, то відтоді користуємося. Просто у нас було, що магазин був один, а наразі у нас вже два магазини тут. В принципі, в принципі, ми дуже довольні. Якість, ну, швидкістю перше, якістю обслуговування, в принципі, і ціною нормально. Вдома, на квартирі, в батьків, і тут ми тільки Д В С.
На даний момент вже розбудований мікрорайон Черемушки, мікрорайон Пентагон і буквально декілька днів ми закінчуємо мікрорайон ДОС.
Мешканцям багатоповерхівок стають доступні більш потужні тарифні плани, зокрема інтернет від трьохсот мегабіт в секунду і вище. Крім того, абоненти Д В С мають можливість отримувати сигнал телебачення в новому форматі ай пі ті ві, а це сто вісімдесят каналів, з яких більшість преміум діапазону. Послугами інтернету та ай пі ті ві можна користуватися навіть за відсутності світла. Тож підключайтесь, і проблем з інтернетом у вас точно не буде.